Всім доброго дня і мирного неба! Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось такі фігурки, фігурки і фігурки кашпо. Ось там песик, один песик, другий. Ось тут такий пеньочок з білочкою він. Тут грибочки. Ось така дівчинка з парасолькою. І ось тут такий кашпо котик корзиночку несе і білочка гарбузик везе. Дісталися мені ці фігурки в спадок від моєї дорогої подруги, якої вже, на жаль, немає з нами. Ну, ось я буду їх реставрувати. Ну, зважаючи, що зараз осінь, і, по-перше, я візьмусь за цю білочку з цим гарбузиком. Спочатку я її вишкурю, відчищу від цих залишків фарби і буду, пройдуся по ній ґрунтовкою глибокого проникнення і буду далі працювати. Ось така в мене ще є тут вже давненько зроблена пральна дошка. Вона у мене на черзі на переробку. Ну, потихеньку буду це все робити. Приготувалась я до роботи. Обов'язково у мене респіратор з собою. Ось такі шліфувальні у мене. Боже, забула, як вони називаються. Ну, забула. Ну, я ними шліфую. Щіточка, рукавички, ганчірка і наждачний папір. І попробую зачистити цю білочку. Ось вона така у мене симпатична. Зараз я буду це робити. Я надіюсь, що знімати цей процес я не буду. Нічого тут цікавого нема, просто обчищаю фарбу і все. Ну ось, що змогла, я обідрала. Згадала, як ці штучки називаються, надфілі. Ось. Що змогла, я все тут пошкурила, обідрала. Там, де краска не хоче обдиратися, ось тут вона тримається і тут тримається. Я її не стала, так сказати, так би мовити, не стала її дуже і старатися її тут обідрати, щоб не, Щоб не пошкодити саму фігурку, тут і так є пошкодження. Тепер я візьму шпатлівочку. У мене є гіпсова, ні, в мене акрилова універсальна шпаклівочка. І пензликом постараюся оці всі дефекти, що лишилися, гарненько заробити. Ось так. А тоді вже візьмуся за декор. І спочатку я ще пройдуся по ній ґрунтовочкою, про всяк випадок, а тоді вже буду заробляти ці всі шпаринки. Ну, ось такий результат в мене виходить. Продовжую реставрувати ось цю білочку з гарбузиком. Є у мене шпаклівочка ось така. Зараз я попробую нею закрити ось ці всі шпаринки, які поробилися від повітря і дощу і так далі. Ну, ось дуже непогано це все закривається. Зашпаклювала я свою білочку. Ось так ці виглядають місця, які я зашпаклювала. Я їх зашпаклювала і обшкурила наждачкою, пилочкою. Ну, постаралася зробити більш-менш такий вигляд. Ну, звісно, не ідеальний, бо тут воно і не потребує мені ідеального, і не вийде. Ось, тепер шпакльовочка ця в мене, шпаклівочка підсохла, і я почну фарбувати свою білочку. Спочатку я пофарбую е, цей гарбузичок. Ось в мене є залишки цієї фарби, якою я фарбувала гарбузик кришку. Я спочатку так весь його зафарбую, ось, а тоді буду додавати відтінки вже. Ось так. Чомусь я вирішила, що це білочка. Тепер я дивлюся по хвостику і вирішила, і таки, це все ж таки кролик у мене з гарбузиком. Ну, кролик та й кролик. Ось так я ще тут всерединці це ось візьму. І все, далі не буду. Там я, як змогла, зашпаклювала цю серединку. Ну, там буде в мене риночка з вазоном, так що тут мені це не, не критично. Ось так виглядає зафарбована, зафарбований цей гарбузик. Ще ось тут знизу трішечки додам. Так, і ось тут. Так, далі, далі ось ця шапочка в цього кролика, вона була така жовта, а я її зроблю такою самою оранжевою, як і гарбузик. Шапочка моя готова. Ось. Далі в мене коричневі ось ці колеса і ручечки для цієї тачки, тачки гарбузика. Тут темно-коричневий, в мене нема темно-коричневого, я буду його робити. Додам до цієї коричневої, додам чорної. І вийде в мене темно-коричнева фарба. Спочатку ні, я зроблю колеса, напевне, світлою цією фарбою, ось так. Ага.
Пробую бежевим кольором зробити. Докрасила я свою білочку, чи то хомячка, чи то зайця, не знаю, що то воно таке. Ну, ось такий воно має вигляд у мене. Додала трішечки тут контура. Ось таке личко все-таки зробила більш жовтішим. І всю шерсть йому поробила таку жовтеньку. Ось тут такий вона має вигляд, ось так. Ну, загалом нормальний вигляд має це звірятко в мене. І тепер залишилося його лишень полакувати. Взяла я ще цього котика на реставрацію, але тут роботи мало, бо фарба тримається лише на мордочці. Тут просто треба оновити фарбу. Тут на корзиночці я вже почала її оновлювати. Вона теж гарно тут, більш-менш вона тут тримається, тобто я просто оновлюю фарби. Ну ось, закінчила я роботу над своїми, над реставрацією цих ємностей для вазончиків. Цього ховрашка вирішила, що це буде веселий ховрашок. Я таки обшкурювала і фарбувала, лакувала цього котика ось з кошечком і цю білочку. Дуже гарна ця білочка. Ось тут такі грибочки. Імітація такого дерева з грибочками. Тут вони не потребували такої роботи, щоб їх шкурити і так далі. Я тільки їх зачистила щіточкою і оновила фарби. І ось такі чудові горщички у мене вийшли. Зараз я поставлю в них вазончики, і ось така краса поки що буде в мене вдома. Буде весна, може, й винесу на вулицю. То вже буду вирішувати по ходу. Ось така гарна білочка тут виглядає. Ось така весела сімеєчка в мене зібралася. Ще я додала сюди їжачка одного, їжачка другого. І ось такий оазис рослинок з тваринками. Їжачка погано видно, зараз я його ось так. О, у мене вийшов. Поки що так, але я думаю, що я ще рослинки попробую позамінювати на щось інше. Це буде вже в процесі. Дякую, що ви були зі мною на цьому невеличкому майстер-класі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на З С У. Разом до перемоги! Слава Україні!